9 липня погода в Україні розділиться на дві частини: схід і південь пригріватимуться під палючим сонцем, а захід отримає довгоочікуване охолодження з дощами. Давайте детально розглянемо, що чекає на кожен регіон у середу. На Київщині температура в день підніметься до 36 градусів тепла, а вночі охолоне до плюс 19. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі у Житомирській області температура в день становитиме лише 21 градус тепла, а вночі буде плюс 16. Спостерігатиметься суцільна хмарність, але без дощу. У Чернігівській області температура в день досягне 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер південно східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується ясна погода з невеликою кількістю хмар. На Сумщині температура в день складе 33 градуси тепла, а вночі плюс 21. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. На сході на Харківщині температура в день становитиме 35 градусів тепла, а вночі буде плюс 23. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без дощу. У Донецькій області температура в день підніметься до 35 градусів тепла, а вночі буде плюс 25. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься абсолютно чистим і ясним. У Луганській області температура в день досягне 35 градусів тепла, а вночі очікується плюс 23. Вітер східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. День буде сонячним без жодної хмарки. На півдні. В Одеській області температура в день буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 23. Вітер південно східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується ясна погода без хмар. У Миколаївській області температура в день становитиме 38 градусів тепла, а вночі буде плюс 22. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується безхмарне небо. На Херсонщині температура в день складе 38 градусів тепла, а вночі плюс 22. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде абсолютно чистим. У Запорізькій області температура в день підніметься до 37 градусів тепла, а вночі буде плюс 24. Вітер східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується ясна погода без хмар. На Кримському півострові температура вдень досягне 36 градусів тепла, а вночі буде плюс 22. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. День буде сонячним і безхмарним. На заході. На Львівщині температура в день становитиме лише 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, очікуються дощі. На Івано-Франківщині температура в день складе 21 градус тепла, а вночі плюс 13. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощовими опадами. У Тернопільській області температура в день буде 18 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується похмура погода з дощем. Поки багато хто з вас продовжує слухати про погоду у своєму регіоні. Нагадаю, підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою і, якщо не важко, поділіться відео з друзями. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура в день становитиме 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Небо буде переважно хмарним, місцями можливий невеликий дощ. На Закарпатті температура в день складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 13. Прогнозується суцільна хмарність з опадами. У Рівненській області температура в день буде 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Небо буде частково хмарним, очікуються дощі. У Волинській області температура в день становитиме 25 градусів тепла. А вночі буде плюс 14. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність з можливими слабкими опадами. На Хмельниччині температура в день підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода з дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура в день досягне 37 градусів тепла. А вночі буде плюс 21. Вітер східний, швидкість 8 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з мінімальною хмарністю. У Полтавській області температура в день становитиме 35 градусів тепла, а вночі буде плюс 21. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Черкаській області температура в день складе 34 градуси тепла, а вночі плюс 22. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. На Дніпропетровщині температура в день буде 36 градусів тепла, а вночі плюс 25. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься майже чистим. У Вінницькій області температура в день становитиме 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність, але без істотних опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Такою буде погода 9 липня. Дякуємо всім, хто дивиться нас щодня. До нової зустрічі, і нехай у вас буде комфортна погода, де б ви не були.